Да, клітор – це специфічна історія. Це дуже складна історія, якщо чесно. Нам, чоловікам, це не зрозуміло взагалі. Але слухай, багато мемів аналогічних, типу дзеркальних, про те, що коли жінка мастурбує чоловіку,
Ну да. <laughs>
то це типу декоративна хуйня. Знаєте, чоловік такий: класно! Ух, супер! Ну це ж, в принципі, теж плюс-мінус про мастурбацію і про оральний секс.
Ну да.
Так що, ну, ми всі не розуміємо іншу сторону.
Да.
Існує певний перший крок в ваших сексуальних стосунках, коли ви хочете одне одного вразити, але при цьому ж ви соромитесь прямо поставити питання, а що ти, б**, любиш?
Угу.
Тому що, ну, дивно, погодьтесь. От коли, пам'ятаєте, почалася хвиля того, що має бути секс по обопільній згоді. Багато людей почали з цього сміятися. Типу, а як ти спитаєш?
Ну, ця хвиля, оцей тренд, знаєте.
Да, от, умовно кажучи, у вас пристрасть, ви вперше бачитесь, і ви такі, давайте...
А ти не проти, якщо я тебе доторкнусь отут? От?
Да. І це реально при усіх там наших прогресивностях, ну реально доволі дивно звучало. І отут така сама хуйня. От ви такі всі піздаті, ви класно вдягнені, ви такі всі rock-n-roll, ви собі дозволили секс на першому побаченні, і тут ви такі... <clears throat> Значить так, мені подобається справа, зліва, трошки там по 90 градусів, сука, туди-сюди. Ну, втрачається весь цей прикол, так само, як і по обопільній згоді, погодьтесь.
Да. І перед сексом підпиши оце, пожалуйста.